Друзі, всім привіт з Верхівця. Тут у нас генітальна уборка. Владик, помахай. Вирізаємо скло з Рено Мегана. З чого? Того, що в попередній серії могли бачити, у нас четвірка є з побитим склом. Було прийнято рішення, зараз стеклорезом акуратненько виріжемо, вклеїмо в Жигуля і буде огонь. Як ви думаєте, підходить такий варіант чи ні? Да, саме головне забуваю, але зараз не забув. Всім велике дякую за класні коментарі. І за те, що підписуєтесь. Підписуєтесь, значить дивитесь, значить цікаво, значить що то можливо і придбаєте у мене. Так, в минулому відео була пропозиція по мотору Renault Megane 1.6 бензин і Таврія. Мотор Renault Megane у нас вартує 400 доларів. По курсу нажали на кнопку, спина вспотіла, все. Заплатили, поїхав до вас, помінили і катаєтесь. Горя не знаєте, мотор після капремонту. Трошки, звісно, посолився, бо є на ньому і сліди експлуатації, що він робив. Є відео, де він працює і робить гарно. Так, був у нас ще от такій комплектації, що зі стартером моторчик з Таврії, з карбюратором. Граната тут, ну, в общем, отака комплектація, які є щеплення, корзинка, все. Тепер буде те саме, тільки без карбюратора. Карбюратор проданий. А ціна буде та сама, 2000 гривень. Ну, а можливо, комусь ще там що треба, знімемо. Нам все одно, що продавати. Нагадую, радіатор класика. 1000 гривень перепаяний. Так, нагадую, у нас двері Renault Master. Це все ми продаємо. Продаємо, в принципі, недорого. Зараз розкажу, яким образом ідуть торги. От на прикладі Chery QQ. Оці двері вони вже продані, хоч і коцнуті, але на них ще є, що там зняти, там вирізати кусок, поварити свою дверку. В общем, було все продано одним лотом. Отут лежала у нас задня балка. До речі, оце хто що бачить, можна там скріншотик і Будемо бесідувати, що по чому. Лежала балка, рульова колонка, там ступиці передні. В общем, блок АБС, багатенно всього лежало. Бакон досі лежить, бо чоловік не змог забрати. Оце все було продане за 2000 гривень. Ціна шара, шара. Чоловік не встояв перед пропозицією, не встояв. Так що, ну і, до речі, йому це довольно таки вигідно. Тут у нас якісь тяги, це Жигулі. Десь у нас є тяги Волга. Дві трапеції лежить. Балка Волга. Передня. Кого болтики вилазять, дзвоним. Вишлем вам балку, будете соватися ще довго і нудно на Волгі. Так, в принципі, розпродаж триває і, як я вже казав, наприклад, надо вам оця штука. Стоїть вона в інтернеті там 1000 гривень. Зателефонували, запропонували 900, 850 і порядок. До речі, це приклад, це не значить, що ця штука скільки стоїть. Трошки дешевше від середньої ціни і порядок. А не так, що воно стоїть там 10 тисяч, а ви дзвоните там за 100 гривень готов забрати. А я не готов продати. Тому що це наглость, наглость вона не нужна. Адекватна цифра пропонується, значить, воно їде до вас. І вам дешевше, і мені хорошо. Так, ще у нас тут є отака от штукенція. Трубогіб. Заводський, ручний, трошки підварений по кріпленню. Я думаю, що все одно прикольний. 1000 гривень. Бачу 1000 гривень. Кому надо, отут номер телефону і зв'язуємось. Вон прицепне 0809. Рычаги всякі Ланоса, там ще чогось. В общем, запитуємо. <clears throat> А, ось мост є МТовський. А сьогодні у нас ще збор посилок. Те, що порозпродували. Зараз все розкажу. Супорта задні Рено Меган продані. Вакуумний підсилювач з головним циліндром.
На гальма проданий. Все решта, будь ласка, дзвоним, пишемо, там он ще панелек з шестерочних валом. Адекватну ціну пропонуйте і поїхало воно до вас. Мені не жалко. Якщо воно все адекватно. Так, нагадаю, у нас в продажі ще ВАЗ-2108. Акумулятор до неї буде. Акумулятор такий, що до холодів буде працювати. По ціні 20 тисяч гривень сіли і поїхали, нема страховки, є невеликі недоліки, дніще ціле. Тут шашель трошки попрацював. Можливо, кому і страховка не треба. Панель висока. Можливо, кому і не треба. Дзвоніть, пишіть. Отут понизу екрану телефончик, можна писати на Viber, можна дзвонити. У нас вже придбане нове авто. На наступній серії дивіться обов'язково. Хто не буде дивитися і не підпишеться, той не придбає. Зараз воно все тут стоїть у нас. Ну, ми його не покажемо. Так, по цьому авто зараз треба залити бензин. Кришка закрита так, що я тут інструмент приготував. Заливаємо бензин, закачуємо і пробуємо. З минулого відео чоловік приїжджав, 10 тисяч була виставлена автівка. Ну, відчуваю, що це не особа ціна, в принципі, здорова була. Пропозиція була 10 тисяч з цим, що мотор не запускаємо, не пробуємо, просто отак от, всліпу. Ну, на машині стоїть п'ятиступка, непогані сідушки, тобто навіть на розбор машина доволі таки цікава. Нагадаю, то у нас ключ запалення. Він, в принципі, підходить до усіх авто практично. Мотор у нас 0,3. Зараз що? Заливаємо бензин, закачуємо і ставимо акумулятор, пробуємо. Якщо моторчик запустився і робить, диму нема, значить що? Підказуйте. Значить, будемо її, мабуть, розбирати. Не хочеться її варити, не хочеться з нею шморгатися, її проще буде розібрати, продати комусь моторчик на Ніву або ще на щось більш нужне, цікаве. На коробку клієнт є, начебто. За сідушки також питали, ну не знаю. Подивимось, не будемо загадувати. Вадик, поставимо акумулятор на оце ось Жигулі, попробуємо запустити.
Сейчас?
Да.
Перед тим як різати он ту Рено. На шматки, бо є клієнт на всі запчасті, навіть ті, що покоцані. Оп, зараз так, оп, машинка стоїть отут. Збоку, зліва стоїть. Ну то вже в наступному відео. Коли воно вийде, не знаю. Давайте розберемося з цим. Все має бути в порядку черги. Якщо чергу пропустив, то вже все. <clears throat> Ну а якщо все благополучно, то сьогодні маємо поїхати і забрати ще два авто. Ну це не знаю. Вчора домовились, а як воно буде сьогодні, люди що ніч переночували. І можливо буде таке, що і не будемо. Так, прицепне. Кому що, в общем, дзвоніть, пишіть. Я думаю, що вона піде в розборку. Воно хоч так, хоч так, мені кажеться, вона в розборку должна йти. Так, бензин залили завдяки цьому інструменту. Відчинили кришку, бо вона ж заіржавіла. Тепер дивимось, що там виходить. Вадик там напільник вставив, не видно? Видно. Бо там клема лопнута. Підкачали. А, там ще один напільник є, тому що вдруг друга клема лопне. Опа. Світиться. Що ми робимо? Подсос витягуємо? Витягуємо. Це ж Жигулі. Зараз треба настроїтися з замком запалення. Якась клема, Вадик. Ага. Ну і що я вам казав? Вадик, ти доволен?
Апарат. Полтичка, Жигулі.
Ха-ха. А ну. А знаєте, що Вадик доволен? Тому що він її буде розбирати і заробить гроші. Хоч він її буде собирати і заробить гроші, хоч розбирати і заробить гроші. Просто розбирати менше відповідальності. А ви поставте лайку. А ну, Вадик, давай я піду сюди, а ти попробуєш погазувати.
Чого, шабаш? Не гарцуй. По-моєму, класно. Коли троєчний мотор. Ключ запалення забув знаружі. Забув знаружі ключ запалення. Тому що, чоловік потягнувся, дивіться, він пропонував мені на 700 гривень дешевше. 9300, грубо кажучи. Навіть там менше, бо там були незаконно валютні операції. Бо я законопослушний гражданин і не повівся. Ну, це таке. А там дивіться, да? 10 тисяч була класна пропозиція. Тепер що, її нема цієї пропозиції. Пускаємо машину в розход. Чого? Знову ж таки, я як перекуп, от дивіться, в мене ступиці закончились. Давним-давно нема. А жигульовських ступиць можна що зробити? Подкат. Щоб він повертався. А чому треба робити подкат? Тому що я вам казав, як оця ось сцепочка продасться, будемо робити подкат. Сцепочка продана. Просив дядько показати, як воно кріпиться. Отак от. Упираємо оцю регелю в рычаг і цепочкою обкутуємо через рычаг. І підтягуємо. Все чітко, все класно. Запитують по поводу навантаження. От я дивився, коли робив цю штукенцію, скільки вони вартують. Отам по 8 тисяч є пропозиції на 8 тонн. Тянуть можна 8 тонн. Ну, я вам скажу так. Якщо ви отут от поставите КрАЗ, хоч ухожений, хоч не ухожений, аби колеса були накачані. Підцепляєте до лебедки і до стовба, ставите там кантер отой на розтягування на це все діло і тянете. Максимальне навантаження буде 2,5 тонни. Тож маркетинговий ход 8 тонн. Що у нас є, щоб тягнути 8 тонн? Робити навантаження на оце во.
По металу, по толщині. Максимально, максимально. По швам. Дивіться. Посилено. Все проварено. Посилено, проварено. Вона тягала машини. І в принципі все чітко. Все класно. <clears throat> Лайку поставте за те, що я хоч щось вам розказую, показую. Можливо, навіть трошки науково доказую. По мотору, я думаю, що він уйде бистренько. Зараз нам треба що зробити? Отцепити оце все діло, паровозик. Проїхатися на ній. І оцінити коробку. Вартує вона що чи ні. Оцінити задній мост. Тобто редуктор виє, не виє. Ну і все. І тоді вже точно будемо знати. А тільки ж як їхати, там воно напільник торчить. Ладно, ми зараз щось придумаємо. Не перемикайтесь. Так, хочу ще нагадати, що у нас є у продажі тіски. Тут, по-моєму, 160 губи. Поворотного стола нема. Цього ключика нема. Вартість 2000 гривень. Було двоє, дні вже продані. Так, є у нас ще отакі тіски з поворотним столом, з ручкою. Ціна 8 тисяч гривень. Дивився на сайтах оголошень 10, 12, 8 дуже рідко попадаються. По-моєму, 8 були без поворотного столу. В общем, не знаю. 8 торгу нема. За ті, що за 2000, так само торгу нема. Спешки в продажі їх нема, тому поки так. Да, у нас там ще стоїчка стоїть. Дядько просив відкласти, ну там ситуація така, що треба було їхати у нього купити транспорт. Ну, зараз евакуатора нема, тому нема як і їхати, не знаю. <clears throat> Надо буде нагадати, що вона є. Є у нас ще два балона кислородних, повністю заправлених. Кому треба, отут номер телефону, дзвоніть, пишіть. Ціна 4000 гривень. Заправлені, не просрочені.
Так, мальчики, девочки. Есть у нас один лайфхак. Як провірити авто, якщо от є предположение, що воно крашене там під прибор, но ніде нічого не показує. Берете просто отак от розпилюєте, дивіться, і сразу все видно, де був шов. Лайфхак, лайку ставимо і пишемо класний коментар. <clears throat> Чи був вам полезний такий лайфхак, чи ні. Мені, допустим, полезний. Я от тепер із-за цього вирішив не восстанавливать оцей Рено Меган. Вадик сказав, після такого, каже, точно восстанавливать не будемо. Все.
Що це з такими длинними ремнями?
Да, хай обріжуть, якщо що. Перша посилка. Друга посилка зараз їдуть на почту. Отак, третя посилка. Ну, а четверта у нас під питанням, тому що є вероятність того, що ми сьогодні ще, ну, мали так зробити. Зателефонував, чоловік вимкнений. Що з цим робити, я не знаю. Ну, можливо, завтра відправимо. Підождемо трошки. Ну, а зараз що? Отганяємо своє авто і провіряємо це. Коробка, мост, усі моменти, щоб було все чітко. Так, Лего від Рено. Отак от виглядає у нас кузов Рено. Кому яка деталь треба була, то вже все. Сьогодні у нас якийсь день тижня. В суботу через пару-тройку днів воно будемо домовлятися, чоловік приїде, забере. Ну, а так не забуваємо, деяка запчасть там у нас дві двері ціленьких. По 1000 гривень за дверку. Це недорого. Кому там що ще треба, дзвоніть, пишіть. По цьому авто акумулятор буде такий, що до морозів вистачить. Ціна 20 тисяч гривень. Завели і поїхали. А чоб ні. Більш-менш ціленька по кузову, по дніщу зовсім нормально. Арки на стойках трошки. Як перше авто взагалі отаке буде. Так. Перевіряємо. Підожди, Вадік. Тут же ж може тормозів нема. Ні, є, прикинь. Есть тормоза. Да. Оп.
Підожди. Давай якоїсь жижі дольєм там в радіатор. А де у нас є баклажка в этом, в восьмерке? Та не, в восьмерке там баклажка з водою. Чуть не поїхав. Майже на суху, да? А ні, там не сухо, там ще щось є, но мало, хай би соти покрило. А? Як, ззаді сідушки? Водительської. Есть, есть. Так, ну автомобіль той, що у нас тут лівіше стоїть. Його вже будемо дивитися на наступне відео. А може і пізніше, не знаю. Подивимось. Надо розібратися ще з тими двома, що домовились. О! Це вода дистилірована, якщо що. Грамотеї напишуть. Не можна, можна, зя, нельзя. Та небагато там і залив, да?
Ну, на літра 3. Зараз ще піду.
Не надо. Не, нормально стоїть все тут. Як на свадьбі молодого. Так. О! Тепер можна. Давай. Так, задня вже точно есть. Здрасте. Ні, то рисунок на ньому. Каже, стекло розбите. От прикольнувся. Воно ж не повністю розбите, воно надбите.
Так, це вони з дитиною, не будемо кушпилить. Підождем. Ну все, од'їхали люди, значить, можна їхати. Ну все, 5 швидкостей. П'ята вже ввімкнена, ніде нічого не вибило, все включається чітко. Тому коробка, я думаю, вже продана. Хочу їх замовляв, зарядка присутня, хто там просив генератор, будь ласка. Я просив скинуть на Viber пометочку, то так ніхто і не скинув. Отак от двері відкрились самостійно. Так було. Тест-драйв, завжди просять тест-драйв, пожалуйста, тест-драйв автомобіля, який йде на шнурки. Редуктор виє, все. Редуктор не продаємо, редуктор здаємо. Полуосі замовляємо, барабани це все замовляємо. А редуктор здаємо в метал. Руль у нас ще отак ходить, дивіться. Плаваючий називається руль. Не хоче крутитися.
В общем, що, кому хочеться зробити подкат з поворотними колесами, шукайте четверту модель 97-го року з троєчним мотором, з п'ятиступкою коробкою, і буде вам щастя. Я думаю, що по моторчику не доставиться довго ждати, це не так, як на Рено Меган. Довгенько продається. А цей продасться швидше. Тож, в принципі, і все, кому там яка пластмаска, кому що, кому панелька. Кажіть, пишіть, лобовуху не продам, ексклюзивно, самому надо. Що ще? Руль. Ну, блін. Руль козирний. Здоровий, як на КамАЗі. Так. Все, значить що, дверка, ще що кому треба. Дзвоним, пишем. Машина в разбор тільки із-за того, що мені треба передні ступиці, бо треба робити подкат. Тому що жорстка сцепка продана і все. Нема чим тягнути машини. Все, всім удачі, всім пока. Дзвоніть, пишіть.